Удари по м'ячу ногою – це основний засіб ведення гри. Виконуються удари по нерухомому м'ячу, а також по м'ячу, який котиться, який летить у різних напрямках, з місця, в русі, в стрибку, з поворотом, падінні. Незважаючи на усе різноманіття ударів по м'ячу ногою, можна виділити основні фази руху, котрі є загальними для багатьох способів. Попередня фаза – розбіг. Довжина розбігу, його швидкість визначаються індивідуальними особливостями і тактичними задачами. Однак в усіх випадках, виконуючи розбіг, слід розраховувати, щоб удар по м'ячу був виконаний раніше наміченою ногою. Підготовча фаза – замах ударною і постановка опорної ноги. Під час останнього бігового кроку після заднього поштовху виконується дуже важлива фаза – замах ударною ногою. Значне, найчастіше близьке до максимального розгинання стегна і згинання голені дозволяють виконувати удар потрібної сили. Фаза удару. Ударний рух і проводка. Ударний рух починається в момент постановки опірної ноги і активного згинання стегна. Різким захлесним рухом голені і стопи виконується удар по м'ячу. В момент удару нога закріплена в гомілкостопному і колінному суглобах. Робоча фаза закінчується виконанням так званої проводки, коли ударна нога рухається разом з м'ячем. Проводка збільшує швидкість м'яча. Крім того, проводкою в багато чому визначається направлення руху м'яча. Завершальна фаза – це прийняття вихідного положення для наступного руху. Після удару нога продовжує рух вперед-вверх. Загальний центр ваги, що рухається в момент удару над площею стопи, переміщується в бік руху ноги. Тим самим створюються найкращі умови для подальших дій.